Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Ну що, дорогенькі мої, подивимося, що там Китай надумав і що він хоче, в принципі, той Китай. Я дуже хочу подивитися, що хоче Китай. Я дивилася вже, не виклала то відео, на жаль, бо там я дуже багато поназадавала питань, те, що мене цікавило. Я бачу, як ви дивитесь відео, які не стосуються обстрілів Запоріжжя, тому подумала, що то вам буде не дуже цікаво, тому що, ну, у мене були такі питання з забубонами, з заходами з усіх боків. Тобто я для себе продивилася Китай, ну і тепер хочу просто кратко вам то показати, і мені цікаво, як ще зараз ось покажуть карти, тому що, ну, вже наближається та історія з зустрічю Сі з Пу, то подивимося, як воно вообще пройде ця зустріч. Давайте подивимося, як пройде зустріч Сі Цзіньпіня та Путіна. Як вона пройде, на яких енергіях вона пройде, маючи на увазі, на яких енергіях вона пройде. Ну, ось дивіться, енергія дуже-дуже чітка. Це десятка монет. А якщо ви знаєте Таро, і ви дуже тут, ну, вже багато людей, я дивлюся статистику, що ви дивитеся багато каналів, іменно які стосуються карт Таро, то ви знаєте, що це стихія землі. Головна іменно направленість цієї масті – це земля, стихія земля і все матеріальне. То ось для чого їде Сі Цзіньпін до Путіна. А він не зря викинув у простір ту карту з тими назвами, ви ж розумієте то. А чому кажуть про Жириновського, що він предрік усе? Люди, ну будьте вже трошки думайте, він нічого не предрік. Він закидував у простір іменно те, що йому казали закидувати у простір. Він був придворним шутом Путіна.
Придворний шут. І він робив те, що йому дозволяли робити. Так, він розумний, він юрист, але він робив то, що йому наказували. Тому він був багатий, тому партія ЛДПР заходила в Думу, чи як її зараз називають, дуру. Ну, в общем, ви зрозуміли. Тому ось, не зря Меркель показувала карти, дарувала ще до війни. Так що і не зря у Китаї в їхньої історії у школах дітям показують, де були їх землі. Ось так. Він приїхав за землею. Основні питання іменно ці, а не то, що він миротворець великий. В Китай і грає свою ігру. Давайте спитаємо ще, як він відноситься до Росії? Його відношення до Росії реальне. Шістка мечова. На даний момент він відіграє таку роль, як він відноситься до Росії. Це карта допомоги. Всі шістки в усіх мастях – це карта допомоги. Так, він допомагає Росії. Так, він їй допомагає. Як би це не було прикро для нас усіх, він допомагає Росії. Він на стороні Росії. Він допомагає інформаційно, бо це мечові карти, це інтелект. І, звісно, допомагає зброєю, бо це мечові і це конкретно зброя. Будемо казати откровенно, ми ніколи Китай не вважали, ну, за друзів, будемо так казати. Ми знали, що Росія і Китай – це два імперських оцих стовпи, які хочуть, ну, чесно кажучи, мати владу над світом. Будемо так казати. Так, у Турції є теж такі амбіції, але Турція, вона більш така, ну, Восток діло тонкое, да? В курсі діла. Дивимося далі. Ну і Турція хоче всидіти на двох стульчиках, бо вона стільцях, бо вона ж хоче в Європу, і, хоча вона навряд чи туди колись попаде, да? Але в НАТО вона вже є. Все ж таки там якось воно ближче до Заходу. Дивимося далі. Відношення Росії до Китаю. Реальне відношення Росії до Китаю. Що Росія, Путін хоче від Китаю?
А він хоче мати з Китаєм відкриті стосунки. Він хоче, щоб Китай відкрито їх підтримав. Вони дуже хочуть, щоб китайці стали на їх сторону. І вони будуть все робити для того. Вони будуть навіть відкривати їм свої можливості, які вони можуть їм надавати. По зброї, по ядерки, по, ну, реально там якісь свої там нароботки. Росія хоче, щоб Китай для них відкрився. Китай не відкривається до кінця. Він не надає офіційно їм допомогу. Він надає це скритно. Ось, бачите як? В темноті пливе. Вони розказують, що частні компанії. Які частні компанії? Там комуністична партія. Там миш не проскоче. Частні компанії. Так, дивимося далі. Я хочу, щоб ви зрозуміли глобальність цього моменту. Бо зараз кажуть, і там Арестович дуже радується, що Китай пішов таким. Ми ж не знаємо, що на умі у Китаю, розумієте? Так, я вам можу сказати, відношення Китаю до Америки. Китай боїться Америки. Я робила широкий розклад, я це все бачила, я це все знаю. Так, далі дивимося. Що отримає Росія від цього візиту? Що вона получе конкретно, реально від Китаю? Дружні стосунки. Дуже дружні стосунки. Вони порозуміються і вони вирішать все, як їм треба. Що отримають китайці від цієї зустрічі з Росією? Що вони реально получать від цієї зустрічі? Королева чаш. У них буде приємне відчуття. Так, вони получать все те, за чим вони туди приїхали. Тому що, звісно, Сі дуже боїться, що Путлера відкинуть від влади, і йому треба вже зараз відділяти ті землі і робити ці справи. Інакше може все піти не так, як надо. От так. Але бачите, Росія більше йде тут на поступки, а Китай просто приймає ці поступки, як королева. Знаєте, так. Ну, давайте, добре.
Чи будуть надалі надавати Китай Росії зброю і допомогу по зброї? Я б сказала так, Китай стоїть в позі захисту. Він не дуже хоче це робити офіційно. Не дуже хоче, бо йому ці санкції нафіг не потрібні. Зараз оцей момент він трошки міняється. Але ж вони досягли якихось домовленостей. Яких домовленостей досягли, по яким питанням досягнуть домовленостей китайці з росіянами? Вони будуть, ці домовленості, дуже закритими. Закритими, і вони будуть, знаєте, такими, ну, скажімо так, таємними. Таємними. Не хочуть вони їх показувати. Хоча Росія дуже хоче, щоб Китай підтримав Росію відкрито, бо їм потрібні ці союзники. Але ні, це буде по пажику. Не дуже багато, не хочуть вони, не хочуть вкладатися в ці відносини по повній програмі. Бачите, як Росія старший аркан випав, ось він, а у Китая королева чаш. Королева чаш. І стоїть він, захищає свої інтереси, скажімо так. Чи нададуть вони Росії зброю надалі для захисту від контрнаступу України? Тяжке озброєння якесь, ракети, наприклад, дрони. Я вам скажу так, що так, нададуть, і це реально буде закрито. Вони не дуже багато нададуть, але щось нададуть серйозне. Ні. Ні. Наоборот. Наоборот. Ось вже інші два пажи. Ні. Вони нададуть, так, прилічно по количеству, але нададуть щось таке. Попроще якраз. Якраз попроще, по пажикам. Трошки я тут змінюю позицію.
Ну і давайте подивимося, яка буде реакція світу до цих дій Китаю, до цих домовленостей, до цих зустрічей Китаю з Росією. Яка буде реакція світу, Заходу до Китаю? Подвійна. Подвійна. Вона буде хитка, їм і так ніхто не довіряє, а після цих зустрічей тим паче не будуть довіряти. І особисто не будуть з ними мати, ну, з такими людьми мати справу, це не поважати самих себе. 13 хвилин я робила цей розклад. Ну і давайте наприкінець я спитаю, чи буде зустріч, реально, чи відбудеться зустріч Сі Цзіньпіня з Володимиром Зеленським у Києві, в Україні. Поки закрита ця історія. Поки вона закрита. Поки вона закрита. Не знаю, не знаю, наскільки це буде реально в найближчий місяць. Не знаю. Поки ситуація, поки Сі Цзіньпін, ну так, він, поки що він не бачить цю зустріч. Ось так. Все. Я вам показала по Китаю. Ну і ще останню карту, можу, хоча по цій карті зрозуміло, вже зрозуміло відношення до України. Вони стоять до України за чистоколом. Вони не хочуть чути, бачити Україну. Їм це не хочеться. Все, вони пов'язані по рукам, по ногам, їм цього не хочеться робити. Їм не хочеться зв'язуватися на зараз з Україною. А дивіться, яке дно колоди. Дно колоди. Тобто початок, перша карта була десятка, іменно по тому, чому вони приїжджають. І тут ще падає вісімка. Цю роботу вони будуть робити з задоволенням, забирати свої землі. З задоволенням. Причому вони не будуть напрягатись особисто. Не будуть. Будуть ждати ту рибку, поки вона сама к ним припливе.
Ось, бачите? Тобто їм просто показати силу, їм не треба воювати. Вони просто покажуть, ну, прекрасно Росія знає, яка армія у Китая, тому, ну, їм не потрібно, їм не прийдеться воювати. І це хладнокровність по королю, по владі китайській, їм по барабану ця російська імперські амбіції, по барабану. Їх, знаєте, зближує тільки от реально ця диктатура комунізму, ця диктатура над людьми, що в них немає демократії, свободи, вони не хочуть давати своїм людям, їм треба оці мати диктатуру влади. Ось і все. Так що до України Китай відноситься, як відноситься до України в цілому Китай? Влада Китаю. Ха, жезлові мають багато бажань. Мають багато бажань, мають багато енергії до України. Так багато, що вона ж падає, але на поки що вони не готові на це. Ну, ось отак якось. Поки що вони в такій позиції стоять. Це буде, коли вони реально побачать, що Росія програє, тоді вони будуть до нас по-іншому. Я дивилася розклад, і я це бачила, що потрібно зробити Україні, щоб Китай повернувся до України іншим боком і прийняв Україну як серйозного партнера. Що треба зробити Україні? Четвірка жезлів. Четвірка жезлів – це енергія, це радість. І це, скоріш всього, вже результат буде. Результат того, що буде перемога. Тут, бачите, тут не показала конкретно перемогу. Але коли я клала, там випала мені карта іменно така. Так що так, шістка випала мені жезлів там. Тут випала четвірка, а там випала шістка, тобто вдача, перемога. Ось так. Все, люди. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.